Що зараз відбувається в центрі Києва, будемо дізнаватись у нашої Нелі Ковальської. Отже, Нелі, вечір добрий. Який настрій в центрі на Майдані, Європейській площі і скільки де є людей?
Ліда, доброго вечора. Ну, порівнювати сьогоднішній захід із вчорашнім, звичайно, поки що не можна, але от буквально півгодини тому ми бачили на власні очі, як на Європейській площі, от вона за моєю спиною, оператор зараз зможе навіть показати вам сцену, з якої зараз, як ми чуємо, хтось проводить мітинг. Європейську площу знов заповнили люди. Заповнили самі, їх зібралося настільки багато, що місця на цьому п'ятачку перед Українським домом їм просто не вистачило. Тож вони скористалися загородженнями металевими, які були розставлені навколо, власне, цього п'ятачка, і перекрили дорогу. А хто поставив ці загородження? Скажіть нам, будь ласка.
Люди поставили, а хто ще? Як де взяли? Вони отут обабіч стояли.
Їх просто перенесли.
Правильно поставили, щоб не їхали машини на людей.
Зараз дуже складно сказати, скільки там людей. Людей кілька тисяч, приблизно близько 5 тисяч зараз там знаходиться. Всі вони кажуть нам, що вони брали участь у мітингах, які були напередодні, тривали кілька днів і прийшли сьогодні, навіть з маленькими дітьми, навіть усією родиною після роботи.
З сім'єю ми сюди приходимо не перший вечір і будемо приходити ще стільки, скільки буде треба.
І вчора були, я так розумію?
І вчора були так, і позавчора були. Це ж наша країна, це ж наша земля, і ми на своїй землі.
На початку мітингу, який досі триває на Європейській площі, основна така думка, яка пролунала від політиків, вона стосувалася того, що треба терміново об'єднувати обидва майдани. От щоб ви розуміли, наскільки вони близько один від одного, от там за моєю спиною зараз майдан, який на Європейській площі, а ось тут буквально 50 метрів, і ми бачимо майдан, який, власне, на Майдан Незалежності. Тут сьогодні зранку здебільшого студенти мітингували. Десь кілька годин тому студенти Києво-Могилянської академії заявили про те, що від завтра вони оголошують страйк і переносять свої пари сюди. Ну, але, власне, і сьогоднішній день вони тут провели. От як це було, як це виглядало, незважаючи на те, що тут немає такої підсилювальної техніки і живих музикантів, як на сусідньому мітингу.
Ну і, власне, основна вимога, яка лунає від тих, хто зібрався тут, на Майдані Незалежності, це вимога про те, щоб політики прибрали прапори, під якими вони стоять по сусідству.
Я попросила, наскільки це можливо, будь ласка, познімайте всю політичну символіку, всі політичні заклики, займіть чітку позицію: український прапор, прапор Євросоюзу.
Лідо, в мене все поки що.
Нелі, дякую тобі за таку повну розповідь. Наша Нелі Ковальська про дві локації для протестів в Києві. На Європейській площі, зверніть увагу, автомобілісти, зараз перекрито рух для авто.